Хлопці, знімаю відео, як користуватися опалювачем на Самсунгу. Є продовгувата кнопочка, продовгувата, вона включає термореле. Будь ласка, користуйтесь ній. Якщо вона не включить термореле або термореле поламається, то у нас є резервна кнопочка, це на російській мові принудительно, на українській примусово включити отопитель без термореле. Це паралельне включення. Але ми нею за замовчуванням не користуємось, користуємося лише цією. Далі зліва стоїть 15, справа 23, це неправильно. Я не знаю, хто наклацав. Справа має стояти десь 60-75. Я поставлю 75, щоб гарно прогрівалась пічка і пропалювався дизель. А справа 15. Ой. Ой, 25 я ставлю. Зазвичай 25, можна 30, коли сильно холодно 35. Ну, коли тепло 25. І на штатному кліматі, коли включаємо хай, це означає, щоб заслонки включили забір повітря через радіатор. Це буде максимальне використання, максимально забір з дизельної пічки тепла в салон. Якщо вам жарко, ви можете, ну, рекомендовано, конечно, дизельну пічку просто вимикати. Протопили і вимкнули. В режимі клімат-контроля я все-таки використовую, там ставлю 28-26 градусів, і воно саме забирає тепло, скільки потрібно. Ну, для економії ресурсів і пічки, і все, протопили, натопили гарненько і вимкнули. Але можна і так. Або коли холодно, включаємо хай і собі їздимо на хай. Альтернативний варіант: тут включили 60 градусів. 60 градусів включили. Хай, і фактично воно буде ледь-ледь дуть. І вентилятор на мінімумі, оце умовно клімат для нас. Нижче 60 різницю, чим більша різниця там, тим краще. І нижче 60 ми не ставимо, максимум ставимо 85 градусів. Ну, до 85 пічка може не прогріватися. Все, гарної всім зміни.